Сучасна література українською, французькою, англійською та польською мовами. У центральній бібліотеці Нікополя збільшився книжковий фонд завдяки благодійним фондам, ПЕН-клубу та багатьом організаціям. За підтримки небайдужих нікопольці мають змогу скористатися книжками українських та зарубіжних авторів.
Після 2014 року у наших читачів виникла потреба читати українською. А після 24 лютого 2022 року ця потреба стала як ковток свіжого повітря. З травня місяця минулого року до нас кожного дня йшли посилки з книжками. Кожного дня протягом місяця я ходила і забирала ці посилки. Це було вау, це було супер. Це були люди з добрим серцем. Це були письменники, це були видавництва, це були просто люди, у яких були українські книжки, нові українські книжки, вони нам надсилали свої книжки.
Наразі бібліотеки міста мають чимало відвідувачів. Пані Лідія почала ходити до бібліотеки з початку повномасштабної, аби відпочити від реалій війни. Ділиться, приємно вражена наповненням та асортиментом нікопольських філій. У книжках українських авторів знайшла для себе розраду та порятунок від постійних обстрілів.
Багато книжок, які зачіпають за душу і відволікаються від цих бомбьожок, повністю розчиняються в цій книжці. Запах книжки. Вони нові, вони українською мовою, читаю тільки українською. І ще знакове, що у нас дуже багато письменників витягають з тих часів 17-го року, 1900, 1905 року, тих, що розстріляли в Сандармосі, наприклад, яких не знали зовсім, але таких зараз друкують і дуже багато видатних. Ми про них не знали, ми вчили тільки Радянського Союзу. А це все наші рідненькі.
За останній рік бібліотеки Нікополя отримали книг на понад 500 000 гривень. Частину закупили за рахунок місцевого бюджету, частину передали благодійники та українці, які виїхали за кордон ще у 2014 році.
До нас звернулися благодійники із Токіо. Українська бібліотека в місті Токіо, також фундаторка Даша Муракамі, це наша переселенка з Донбасу. Вона дуже чуйно віднеслася до нас, прислала свою пропозицію, що вона нам може поповнити бібліотеку нашу українськими книжками. Вона нам купила 62 книжки на наше замовлення. Це чудово було.
Від коміксів до саги про Гаррі Поттера англійською. У філії для дітей великий вибір книжок на будь-який смак. Сюди бібліотекарі запрошують малечу від 3 років з батьками та підлітків. Є ігрові кімнати. Тут знають, як завдяки книжці розповідати дитині про війну та те, що болить.
Смаки різні. Це і фентезі, є наше українське фентезі, є зарубіжне фентезі, це детективні серії, це та ж література нон-фікшн, яка зараз представлена досить цікаво, це у стилі скетчингу, тобто схемами, намальовками, такі досить цікаві книжки.
Тобто досить на різні смаки. Крім того, я можу сказати, що деякі підлітки обирають, ну, скажімо так, товстіші книги, так, об'ємні книги з текстами великими. А деяким подобаються такі більш простіші з тими ж скетчами, з тими ж замальовками, тому що вони візуально більше поринають у сюжет книги.
У дитячій філії розповіли, чому важливо розвивати малечу та залучати до читання з дитинства.
Розвиває мовленевий апарат, скажімо так, тобто це практика свого роду. Тобто діти, які багато читають, вони більш вільно висловлюють свої думки, у них є гарний словарний запас. І вони, ну, скажімо так, більше цікавляться різною інформацією. Тобто книга – це такий поштовх своєрідний, і змалечку це взагалі дуже важливо.
Бібліотекарі запрошують всіх бажаючих відвідати бібліотеки Нікополя. Пам'ятайте, книга може врятувати від тривожності чи поганого настрою, але не від обстрілу. Тож бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки.